Добрий вечір.
Отже, ми маємо продовження історії, про яку розповідали з вчорашнього дня. Ігор Лапін повідомив, що Офіс президента відмовився реєструвати його петицію з вимогою очистити судову систему України, органи слідства та прокуратуру від впливу людей, пов'язаних із Андрієм Портновим. В Офісі сказали, що звернення не відповідає встановленим вимогам. Про що нам це каже?
Ну, це вже ж не перший випадок, коли питання щодо звернення про Портнова ну, де-факто ігнорується владою. Там попереднє стосовно того, щоб взагалі ввести санкції проти Портнова, ну, ми отримали всі як суспільство, та ми отримали якусь дивовижну взагалі відповідь від прем'єр-міністра України, який не вважав за необхідне взагалі розглядати це питання, тому що вважав, що оскільки він не є терористом, не підпадає під ніякі інші можливості санкційні. Це, очевидно, ще більше виникає питань, чому інші громадяни України, які тим більше знаходяться на теренах України, потрапляють у ці РНБОшні санкційні списки, так як це було по відношенню до Петра Порошенка, наприклад. А те, що, знаєте, ну, дедалі більше ми чуємо ось цих деталей стосовно того, що Портнов там знаходився в офісі президента, з медіа ми це чуємо, та в офісі президента зустрічався на найвищому рівні якраз незадовго перед своїм цим розстрілом. І мені видається, що ось таким ігноруванням, ну, через формальні причини, формальні підстави, на сьогодні влада ну, просто намагається спустити на гальмах всі взагалі питання до неї, а що ж такого обговорював Портнов, а що ж такого важливого було в цій особистості, щоб він був прийнятий на таких найвищих щаблях влади. Ну і, очевидно, влада дуже не хоче визнавати свій зв'язок і свій відповідно ручний януковичівського кшталту вплив на судову систему України.
Свіжа заява від прем'єра. Денис Шмигаль не бачить загроз у короткотерміновій перспективі через відновлення Євросоюзом квоти на імпорт сільськогосподарських товарів з України, які були скасовані на початку повномасштабного вторгнення. Чи справді немає загроз у цій історії, на вашу думку?
Ну, очевидно, що це додатковий виклик для наших експортерів. Очевидно, що це додатковий виклик для нашого бюджету. Знаєте, ну це взагалі дивовижна людина, прем'єр-міністр України. Я особливо там ціную його заяви про те, що за 2 роки, там в 22-му році він сказав, що за 2 роки ми будемо повноправними членами Європейського Союзу. У 24-му сказав, за 2 роки будемо точно вже готові до членства в Європейському Союзі. Тепер він каже, що він не вбачає ризиків у тому, що стане, очевидно, там дорожче експортувати, тобто стане, ну, в нас є там квотування, наші експортери дійсно, їм вдається і понад квоти, і буде вдаватися і понад квоти експортувати, але це трохи ускладнить взагалі всі ці речі і доступ до ринку європейського. Я здивована, це таке м'яке дипломатичне висловлювання, напевно, тим, наскільки в паралельній реальності функціонує на сьогодні прем'єр-міністр держави України.
Про тих українців, які не в Україні, два слова скажемо. Під час засідання Ради Європейського Союзу з питань юстиції та внутрішніх справ, воно відбудеться в Люксембурзі 12-13 червня, Європейський Союз планує продовжити такий тимчасовий захист для українців до березня 27-го року. Наскільки мені відомо, цього року це питання було як мінімум дискутивним. Чи є ризики того, що подібне рішення з часом буде не пролонговане?
Ну, ми з вами точно зацікавлені в тому, щоб якомога швидше ми могли мати можливості досягти справедливого і тривалого миру на нашій землі, який би гарантував безпеку Україні з безпековими гарантіями і можливістю для наших людей повернутися додому, а щоб вони почували себе безпечно тут. І я насправді розраховую на те, що це буде продовжено зараз і дійсно ще на додатковий наступний рік. Ця директива захисту, якою послуговуються якраз для захисту українців на теренах країн Європейського Союзу. Але точно розумію, що це для нас не має стати таким довготерміновим інструментом інтеграції до Європейського Союзу. Мені би хотілося, щоб все-таки держава інтегрувалася до Європейського Союзу, а не через війну, а просто окремі громадяни змушені були вибудовувати своє життя інакше, в інших умовах, в інших країнах і відриватися дедалі більше від України.
Пані Івано, дякую за ваш час.